Повстання проти Трампа різко набрало нових обертів. Долучаються республіканці та конгресмени. Ніхто не хоче зраджувати Київ та брататися із диктаторами, тож заблокували укази лідера Сполучених Штатів Америки. А дехто з його найближчих прибічників уже в очі при всіх його опустив. Трамп мовчки проковтнув і десь зник. Проти нього пішли навіть солдати. Трон під королем таки зашатався. Здачу України Путіну довелося зупинити. Що буде далі, побачите за мить. Вітаємо вас на каналі PTV. Дорогі глядачі, не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. Схоже, Америка серйозно повстала проти Трампа та його політики, і це різко змінило ситуацію для України. Тисячі людей вийшли на вулиці міст на знак незгоди з діями адміністрації Трампа. Демонстрації проходять у великих містах, набувши вже ознак національного руху. А символом невдоволення стали чорні прапори Сполучених Штатів Америки, які протестувальники вивішують навіть на власних домівках та використовують у публічних акціях, вимагаючи змін та справедливості. Зокрема, люди, які не можуть долучитися до мітингарів на вулицях, вивішують чорний прапор у себе вдома, знімають все це на відео та публікують в соціальних мережах. Також чимало американців знімають жартівливі відео з образом Трампа. Мережею шириться тренд з демонстрацією чорного прапора Сполучених Штатів Америки. Цивільні вивішують такі стяги на домівках, а військові на своїй формі демонстративно змінюють наліпки з класичним американським прапором на чорний. У контексті стає зрозуміло, що таким чином громадяни використовують чорний прапор як знак протесту для вираження незадоволення політикою та соціальною несправедливістю. До речі, у воєнному контексті чорний прапор США означає готовність до боротьби до останнього. З іншого боку, під час протестів у США Україна згадується як країна, що потребує підтримки у протистоянні російській агресії. Учасники акції тримають українські прапори та плакати з написами на підтримку України. А багато українців під постами американців із чорними стягами пишуть слова вдячності за підтримку України. Також в українських соцмережах публікують пости проти політики Трампа та проти його висловлювань про Володимира Зеленського. Зокрема, одна користувачка соцмережі Facebook пише, що це насправді Трамп з президента перетворився на клоуна та зрадив своїх виборців. А Україна тепер набагато сильніша морально за Сполучені Штати Америки. І вже навіть заявляють свіжі опитування серед населення США, що демонструють стрімке падіння рейтингу Трампа. Тож майже вдвічі більше американців вважають Трампа диктатором, а не Зеленського. За результатами опитування аналітичної компанії YouGov, 41% опитаних вважають Трампа диктатором, 45% так не вважають. 80% республіканців відповіли, що Трамп не диктатор, а 68% демократів упевнені в іншому.
Щодо Зеленського, лише 22% американців погодилися з думкою, що він диктатор. 45% із цим не згодні. Серед демократів 63% вважають, що президент України не диктатор, а лише 15% думають по-іншому. Тож, попри заяви Трампа про низьку підтримку Зеленського, схоже, підтримка його самого зараз перебуває на досить таки сумнівному рівні. Публічно виступають проти політики Трампа не тільки звичайні американці, політики-демократи, а й лідери думок та впливові особистості. Відомий американський письменник Стівен Кінг на своїй сторінці у соцмережі X опублікував допис про те, що Трамп, люблячий Путіна, зрадник, а Ілон удвічі гірше, написав Кінг. Варто зазначити, що письменник Стівен Кінг у листопаді минулого року заявив, що залишає соціальну мережу X через токсичність самої платформи. Однак перервав своє чотиримісячне мовчання, щоб розкритикувати президента США Дональда Трампа та його друга, мільярдера Ілона Маска. Також американські демократи категоричні стосовно риторики Трампа, у тому числі і щодо обурливих випадів у бік України. Навіть деякі досвідчені політики від республіканської партії називають його рішення та заяви капризами, що неодмінно призведуть до глибокої кризи у Штатах, і американці все частіше називають новообраного президента вершником апокаліпсису, а дехто навіть не вершником, а конем апокаліпсису, котрий, мовляв, хто знає яким чином зайшов до відділення інтенсивної терапії з безліччю важкохворих людей і робить там все, що йому заманеться. Ймовірно, у такий спосіб Америку та розхитаний світ метафорично порівнюють із крихкою іграшкою, яка потрапила не в ті руки. Європейські найвищі політики у своїй більшості відкрито засуджують заяви та дії Трампа, називаючи його недалекоглядним і таким, що прискорює наближення катастрофи світового масштабу. Крім того, і деякі республіканці в Конгресі починають чинити більш рішучий опір різкому розвороту Дональда Трампа від президента України, попереджаючи, що вони не зазнають поступок Володимиру Путіну. Про це повідомляє Bloomberg. Так, конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік не погодився з критикою Трампа на адресу президента України Володимира Зеленського, висловленою ним в останні дні, і попередив, що законодавці від обох партій, цитую, готові, бажають і здатні зробити все можливе, щоб не допустити винагороди диктатора Володимира Путіна. Ми використовуватимемо всі важелі, всі голоси, які є в нашому розпорядженні, незалежно від особистих чи політичних наслідків, написав Фіцпатрік у мережі X. Також, наслідуючи приклад колишнього віцепрезидента Майкла Пенса, член Палати представників від Нью-Йорка Майк Лоулер, член Палати представників від Небраски Дон Бейкон, сенатор від Південної Кароліни Ліндсі Грем, сумнозвісний своєю непослідовністю та окозамилюванням щодо тактики президента США Дональда Трампа, а також інші республіканці вишикувалися перед мікрофонами Дня, щоб висловити зневагу й обурення заявами і діями президента щодо мирної угоди в Україні. Пенс, який порвав із Трампом після того, як його прихильники штурмували Капітолій після його програшу Байдену на виборах у 2020 році, виступив із публічними докорами, які звучать дедалі рідше тепер, коли вимальовується політика президента. Цитую: «Пане президенте, Україна не розпочинала цю війну. Це Росія розпочала неспровоковане і жорстоке вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів», написав Пенс на X. Того ж дня до нього приєдналися інші відомі представники республіканської партії, в тому числі головний республіканець Сенату, лідер більшості Джон Тун. Він не погодився з тим, що Трамп назвав Зеленського диктатором і сказав, що немає ніяких сумнівів, хто саме почав війну. Загалом цього тижня близько 10 республіканців у Конгресі виступили проти антиукраїнських висловів і прокремлівських тез Трампа. Лише 3 голосів республіканців у Палаті представників бракує для законодавчого засудження незліченної кількості політичних кроків і указів, які приголомшили членів Конгресу, як демократів, так і республіканців. Щодо протестів, як повідомляють CBS, демонстрації тривають уже понад 2 тижні й охопили десятки міст по всій країні. Учасники акції виходять на вулиці з плакатами, вигукуючи гасла «Не мій президент», «Жодних королів», «Це переворот», «Боягузи схиляються перед Трампом», «Патріоти, піднімайтеся», «Маск має піти». Наймасовіші мітинги відбулися у Флориді та Каліфорнії, однак навіть у холодних штатах протестувальники не зупиняються. У Бостоні близько 1000 людей вийшли на марш попри сніг і попрямували до мерії, скандуючи гасла проти політики президента та його радника Ілона Маска. Наразі ж протести тривають і у Філадельфії. Американський історик і професор Єльського університету та спеціаліст з історії Східної Європи Тімоті Снайдер запевняє, що у США відбувається переворот, спрямований проти американців як власників прав, гідності людини, проти американців як громадян демократичної республіки. Зокрема, експерт критикує політику Трампа та залучення до влади Маска. Він говорить, що дії Маска і його послідовників – це переворот, тому що люди, які захопили владу, не мають на неї права. Ілон Маск не був обраний на жодну посаду і не має такої посади, яка давала б йому право робити те, що він робить. Усе це незаконно. Це також переворот, якщо говорити про його передбачуваний результат скасування демократичної практики і порушення прав людини. Снайдер переконаний, що президент Трамп у цьому разі теж діятиме так, як заманеться Маску. Він мало що зможе зробити без використання комп'ютерів федерального уряду. А вже ж ніхто не стане пояснювати це ні Трампу, ні його прихильникам. Відбувається переворот, спрямований проти американців як власників прав і гідності людини, проти американців як громадян демократичної республіки. З кожною годиною, доки американці продовжують це не визнавати, успіх перевороту стає дедалі ймовірнішим. Також в ООН відреагували на заяву Трампа про нелегітимність Зеленського.
Заява президента США Дональда Трампа, що президент України Володимир Зеленський є диктатором та нелегітимним, викликало критику в Організації Об'єднаних Націй. Про це заявив офіційний представник генсеку ООН Антоніо Гутерріш Стефан Дюжарік, повідомляє видання. Він наголосив на тому, що Організація Об'єднаних Націй вважає Зеленського легітимним лідером України, адже він керує державою після законних виборів. Цитую: "Президент Зеленський обіймає свою посаду після належним чином проведених виборів", сказав Дюжарік. Так само канцлер Німеччини Олаф Шольц прокоментував заяву Дональда Трампа про те, що Україні не слід було починати війну. Німецький політик наголошує, що думка президента США не відповідає дійсності. В Сполучених Штатах Америки люди не досить позитивно реагують на все те, що відбувається у світі. Мітинги проти політики президента Дональда Трампа тривають. Акції відбуваються під гаслами "Не мій президент", "Ні королів у День президентів" та "Ілон Маск має піти". Адже Дональд Трамп надав досить таки велике значення Ілону Маску, і взагалі він досить часто наразі фігурує в інформаційному просторі, виголошує якісь заяви, які також не зовсім, скажімо так, у бік нашої України є позитивними. І на минулому етері ми вам також розповідали про подібні. Ну і також далі трішечки поговоримо про те, як же у Німеччині взагалі реагують на подібні події, як представники інших країн Європи готові протистояти Дональду Трампу, Путлеру і що відбувається усередині цих країн.
Дійсно, знаєте, наразі у Європі трохи побоюються того, що Трамп не підтримає статтю 5 НАТО, яка зобов'язує членів альянсу до колективної оборони в разі нападу інших країн, що ще заявляють Німеччині. А саме кандидат на пост канцлера Німеччини, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц вважає, що Європа має бути готова захищати себе без США, повідомляє видання «Політіко». Сказав він журналістам наступне, цитую пряму мову пана Фрідріха Мерца. Ми повинні бути готові до того, що Дональд Трамп більше не буде беззастережно підтримувати зобов'язання НАТО щодо взаємної оборони. Тому, на мій погляд, вкрай важливо, щоб європейці доклали максимум зусиль для забезпечення того, щоб ми принаймні були здатні самостійно захищати європейський континент, сказав він журналістам. Ну і також у виданні «Політіко» зазначили, що останніми днями Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дедалі більше виявляє солідарність до російського диктатора Володимира Путіна, звинувачуючи Україну в розв'язанні війни. Ці коментарі послідували за виступом віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, в якому він назвав основні європейські партії більш небезпечною загрозою для європейської безпеки, ніж Росія. Ну і також у виданні додали, що відтоді європейські лідери дедалі більше непокояться про те, що вони більше не зможуть покладатися на Сполучені Штати Америки і колективну оборону НАТО. Тому Мерц закликає європейських союзників звернути на це увагу. Він наголосив, що не до кінця впевнений у тому, що адміністрація Трампа підтримує статтю 5 НАТО, яка зобов'язує членів альянсу до колективної оборони в разі нападу інших країн. Також Мерц відповів на питання журналістів про те, чи повинна Німеччина шукати захисту під ядерною парасолькою Франції. Він зазначив, що президент Франції Еммануель Макрон неодноразово робив Берліну таку пропозицію, але її залишали поки без відповіді. Запевнив Мерц наступне: нам потрібно обговорити з британцями і французами, двома європейськими ядерними державами, питання про те, чи може ядерний поділ або принаймні ядерна безпека Великої Британії та Франції поширюватися і на нас. А у виданні Єврактив поділилися, що питання про поширення французьких і британських сил ядерного стримування на інші європейські країни розглядається вже кілька років, але воно набуває дедалі більше актуальності у зв'язку з поступовим відходом Сполучених Штатів Америки. А так і дійсно з європейської архітектурної безпеки. Ну, до речі, ще журналісти, які брали інтерв'ю у та канцлера, нагадали, що на початку 2024 року президент Франції Еммануель Макрон виступив за створення нового стратегічного діалогу щодо французької ядерної стратегії з ключовими європейськими партнерами та запропонував спільні навчання зі стримування. Ось такі от дійсно новини відбуваються саме на території Німеччини наразі. Дійсно, а так знову і знову з'являється нова інформація. Також будемо, звичайно, слідкувати з приводу тих країн, наших союзників, які вони будуть ще пропонувати нам можливу допомогу або взагалі відноситись будуть так в цілому до того, що відбувається наразі на території нашої держави. Ну і також ще із цікавих таких фактів, так би мовити, не фактів, а тез, які говорить Білий дім, говорить про те, що Європа фактично виступає проти кінця війни в Україні. Ось такі от заяви робить Білий дім.
Ну і далі будемо говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, адже Дональд Трамп прийшов до влади і почав взагалі приймати такі рішення, які дивують весь світ. Так ось розпочнемо ми говорити з корисних копалин. Пам'ятаєте про ту угоду, про яку ми вам розповідали, що начебто мали її підписати, проте Зараз вже дуже багато дискусій навколо неї тривають. Україна та Сполучені Штати Америки вели переговори щодо договору про корисні копалини протягом усієї ночі. Американські та українські представники до ранку 21 лютого розмовляли, намагаючись укласти угоду про корисні копалини та зупинити погіршення відносин між країнами. Зазначається, що розбіжності щодо цієї угоди спровокували ширшу кризу у відносинах між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тепер представники адміністрації Трампа і деякі представники українського уряду чинять тиск на президента Володимира Зеленського, щоб той уклав угоду, пише видання. За словами джерел, саме за Зеленським тепер рішення. При цьому вони висловили занепокоєння тим, що криза між США та Україною посилиться, якщо президент відхилить пропозицію. Представник США назвав це вирішальним сценарієм для українців. Ресурси, про які йдеться, можуть коштувати загалом трильйони доларів. Нагадується також, що Зеленський відхилив первісну пропозицію США, і американська сторона повернулася з покращеною, так би мовити, пропозицією раніше цього тижня і тепер внесла додаткові зміни. Точні умови поточної пропозиції США незрозумілі. І ось сьогодні з'явилася інформація від Білого дому про те, що вони зазначають, вже найближчим часом Зеленський підпише угоду зі Сполученими Штатами щодо копалин. Вони продовжують тиснути на Володимира Зеленського, як бачимо, і намагаються змінити його думку з цього приводу. Ну і також Трамп хоче, щоб Зеленський перестав бути президентом України. Тема виборів підіймається доволі таки часто останнім часом. І дійсно, як Путлер, так Трамп хочуть, щоб Володимир Зеленський більше не займав посаду президента. Також Трамп хоче, щоб Зеленський перестав бути президентом. У його адміністрації є симпатії до інших українських топ-посадовців, яких би вони хотіли бачити на посту президента України. Про це заявляє журналістка Забєліна. Трамп дійсно хоче зупинити війну до 20 квітня цього року. І американські приватні компанії дійсно зупинили продаж зброї для України через наказ державних органів США. Ну, Росія, як зазначають, хоче закінчити війну 24 лютого. Трамп хоче її зупинити до 20 квітня. У кожного своя дата, своя думка, своє бачення, і все вирішується без участі нашої держави. Ну і щодо виборів, то також як представники інших країн, які проти Володимира Зеленського, вони поширюють інформацію про те, що український народ вже більше його не підтримує, там за нього голосує всього 4% і все тому подібне. Проте Видання з Великої Британії проводило дійсно опитування, і дуже великий відсоток підтримує нашого чинного президента Володимира Зеленського, і ніяких таких настроїв негативних проти нього у нашій державі немає.
Ну а тим часом ще більше дно, так би мовити, від новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. А саме допис наступний. Путін, цитую так, допис Дженніфер Джейкобс. Путін хоче укласти угоду, і він не зобов'язаний укладати угоду, тому що якби він захотів, він отримав би всю країну, сказав Трамп в радіоінтерв'ю сьогодні вранці. І ще говорив наступне по телефону Трамп: "Я не намагаюся зробити Путіна приємнішим або кращим. Я просто кажу вам той факт, що війни не повинно було бути". Ось такі от також досить цікаві заяви. Ну, дійсно, я думаю, всі трошки шоковані з приводу того, що зараз відбувається в плані Сполучених Штатів Америки, їхньої підтримки, їхніх заяв, так, які були раніше і які зараз, розмови за спиною з приводу миру на території нашої держави, завершення врегулювання, так би мовити, конфлікту, завершення війни, про Україну без України. Все це відбувається, на жаль, той самий, так би мовити, страшний сон, так, кожного українця. І бачимо, що дійсно деякі дії Сполучених Штатів Америки наразі досить, ну, вони взагалі в цілком, знаєте, в плані економічному, наприклад, вони є зрозумілими. І в плані того, що вони вигідні, можливо, неможливо, а вигідні, дійсно вони є зрозумілими. Але, знову ж таки, <laughs> всі очікували, я думаю, не такої реакції, не таких дій Дональда Трампа, не таких заяв, так би мовити. От, тому зараз дійсно, можливо, це такий хід, можливо, дійсно все це так відбувається, як відбувається. Ну, слідкуємо, звичайно, і сподіваємося на найкраще врегулювання і завершення війни для нашої країни, так. Ну і, до речі, ще й Кіт Келлог, спецпредставник від Сполучених Штатів Америки з питань по Україні та Росії, зробив першу заяву після зустрічі із Зеленським в Україні. Нагадаємо, що він приїжджав до нашого президента в столицю зовсім от нещодавно, говорили вони досить плідно. А саме так, він зробив вже нарешті першу заяву після цієї зустрічі на своїй сторінці у соцмережі X. Він зазначив, що провів насичений день спілкування з вищим керівництвом нашої країни. Написав він наступне: "Довгий і насичений день спілкування з вищим керівництвом України, великі позитивні дискусії з Володимиром Зеленським, мужнім лідером країни, що перебуває в стані війни, і його талановитою командою національної безпеки", написав він. Слова Келлога стали відповіддю на першу заяву Зеленського після зустрічі з ним у Києві. За словами президента України, зустріч із спецпредставником Трампа повернула надію на те, що наша країна продовжить співпрацювати із Сполученими Штатами Америки.
З генералом Келлогом ми обговорили ситуацію на лінії фронту, необхідність звільнення всіх наших військовополонених, яких утримують у Росії, і необхідність чіткої надійної системи гарантій безпеки, такої, що забезпечить, що ця війна ніколи не повернеться і що Росія більше не знищуватиме життя людей. Поділився Зеленський на своїй сторінці у соціальній мережі. Ну, також нагадаємо, що 19 лютого, зовсім нещодавно, 2 дні тому, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з питань України та РФ Кіт Келлог прибув до столиці нашої. І також ще раніше президент нашої країни Володимир Зеленський заявляв і ділився тим, що спецпредставник США Кіт Келлог має поспілкуватися з українськими громадянами та військовими під час свого візиту до Києва, щоб визначити правильну позицію все ж таки Вашингтона в питанні завершення війни. Розуміємо дійсно, що коли людина бачить це на власні очі, дійсно, мабуть, трішки міняється якось і розуміння, і ставлення. І, за словами президента, дійсно важливо, щоб Келлог сам походив Києвом, іншими містами, поспілкувався наживо з нашими людьми. Ну, я думаю, що в контексті це мається на увазі, щоб він дійсно побачив те, що відбувається на територіях нашої держави, щоб він побачив ті будівлі, зруйновані рашистами, цивільну інфраструктуру, всі ті військові злочини, які чинять рашисти на території нашої держави. Тому що дійсно, на жаль, коли людина не є до цього дотичною, вона не бачить це, вона не живе в цій ситуації, вона не чує кожного дня тривоги по 100 разів, так, ну, грубо кажучи, то дійсно важливо приїжджати, важливо бачити і розуміти, що відбувається, важливо спілкуватися з нашими людьми, щоб дійсно вони розуміли, що це реальність, в якій живемо ми, українці.